Виділяють мінімум. А Харків, про який ми зараз кажемо, він робить все навпаки. І це виглядає як модель, на яку іншим варто рівнятися, тобто брати приклад. І давайте роздивимося кілька схожих ініціатив по іншим містам. Ну, наприклад, місто Львів. Цього року Львів додатково спрямував кошти на підтримку комунальних підприємств, але у значно менших обсягах. Місто Дніпро регулярно виділяє допомогу військовим, але без такого комплексного перерозподілу бюджету. Івано_Франківськ та Тернопіль інвестують у тепло, але не закривають комунальні борги так системно. І оці 224 мільйони гривень, про які ми кажемо, це стратегія виживання великого міста у період, коли ворог робить усе, щоб зламати його інфраструктуру. І оці кошти, вони допомагають в цей нелегкий час, особливо в зимовий час, вижити у цьому великому місту. Якщо інші міста хочуть залишатися сильними, потрібно не боятися в першу чергу інвестувати, а це люди, це першочергово інвестувати у своїх людей, а це їхні заробітні плати. У тепло інвестувати, у комунальні служби і, відповідно, в оборону. І як приклад, це місто Харків. Ось, шановні глядачі, ми з вами роздивились на цьому прикладі, як оці дотації спрямовані у місцевий бюджет міста Харкова і куди ці кошти підуть для того, щоб підтримувати в цей нелегкий час життєдіяльність цього міста. Тому, якщо у вас є приклади по вашим містам, можливо, якась інформація, про яку ми не знаємо, а ви знаєте, залишайте в своїх коментарях, напишіть, що ваша місцева влада робить, як вона залучає оці кошти з державного бюджету у вигляді дотацій до місцевого бюджету, що робиться. Напишіть історію, напишіть оцю вашу інформацію, для того, щоб інші знали. Бо ми сказали сьогодні про місто Харків, з якого треба брати приклад. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі, своє бачення на дану ситуацію і ставайте нашими підписниками. Я всім дякую і вже до нових зустрічей.